На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя.
День захисту дітей – чудове літнє свято. Усіх дітей ми хочемо привітати. Хай щастя лине і лунає сміх дитячий. Від болю і образ нехай ніхто не плаче. Чому ми відзначаємо День захисту дітей? Свято нагадує про те, що кожна дитина має право на любов, освіту, захист життя. А ще важливо те, що кожна дитина заслуговує безпечне середовище, де вона може рости і розвиватися. Свято нагадує дорослим про необхідність захищати, піклуватися про найменших членів суспільства. У Дня захисту дітей навіть є свій прапор. Зелений фон – символ безпечного майбутнього, а п'ять кольорових фігурок представляють основні права дитини. Знак землі у центрі – символ спільного дому. Що треба для щастя усмішки дитини? Щоб сонце ласкаве нас гріло щодня. Оселя затишна і чуйна родина. Мамина пісня, щоб завжди жила. Щоб зорі вночі у вікно зазирали. Сади буйним цвітом цвіли навесні. Пташки від зорі до зорі щебетали. Бажання збувались великі, малі. Дорослі прагнуть зробити так, щоб діти були завжди щасливі у всьому-всьому світі. А що для вас щастя? Нехай злітає зграя голубів, як символ миру у блакитне небо. Бажання кожного, без зайвих слів. Усі ми хочемо миру, нам війни не треба.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше.